Цими вихідними поліція Сумщини приймала делегацію з Латвії, яка прибула з метою підтримки в складних умовах війни українських колег. Латвійці побували в Сумах на місцях російських ударів, що призвели до загибелі великої кількості мирних мешканців та повторних атак, які були завдані під час роботи екстрених служб. Іноземні гості вшанували пам'ять загиблих колег-правоохоронців та поклали квіти до меморіальної дошки. Учасники зустрічі також обговорили складнощі, з якими стикаються українські поліцейські в умовах війни, особливості документування воєнних злочинів, продемонстрували латвійцям зразки озброєння, яке використовує російська армія, зокрема уламки безпілотників, снаряди, бойові частини, міни та саморобні вибухові пристрої. У рамках візиту на знак підтримки латвійські поліцейські передали правоохоронцям Сумщини дві службові автівки для виконання щоденних завдань. На знак подяки сумські діти, які раніше побували у Латвії, презентували іноземним гостям символічні подарунки. Латвійські поліцейські наголосили, що залишаються з українською поліцією до самої перемоги, допомагаючи у боротьбі за мир та справедливість.